В Україні продовжується непорозуміння із авіатранспортом. Сьогодні у Донецьку десятки людей пікетували обласну державну адміністрацію. Працівники «Донбасаеро» вимагали сплатити їм заборгованість по зарплаті та повернути компанію у власність обласної ради. Люди тримали у руках відповідні транспаранти та були вдягнені у формені жилети. У присутності міліції мітингувальники стояли протягом години. Зрештою, чиновники таки відреагували.
Работу! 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 Работу!
На акцію протесту у Донецьку вийшли авіатори. Майже сотня працівників компанії «Донбасаеро» виступили проти банкрутства компанії, масового скорочення штату та заборгованості по зарплаті.
Зарплату не выплачивают с декабря месяца, люди не получили расчетные при увольнении, компенсаций. Ни копеечки с декабря никто не получил.
Если государство хочет гордиться своей авиацией, оно должно как бы позаботиться о тех людях, которые там работают. И все-таки это честь для государства иметь собственный воздушный флот. Это высококвалифицированные специалисты, которые сейчас в большинстве своем, они просто будут выброшены на обочину.
За словами мітингувальників, до 20 березня цього року планується звільнення майже 400 працівників підприємства. Це понад 90% колективу. Керівництво компанії нібито робить все, аби люди самі пішли з роботи.
Это результат спланированных, давно спланированных действий. Отключается на предприятии вода, тепло, якобы за задолженность. Не дают даже людям доработать спокойно в тепле и в нормальных условиях. Вот, допустим, у меня на участке вот отключили воду и тепло. Мы сидим в помещении 7 градусов тепла. С 8 утра до 5 вечера.
Авіатори вважають дії керівництва підприємства прямим порушенням галузевої угоди і вимагають, аби влада втрутилася в конфлікт. Після годинного мітингу до людей вийшов один із чиновників і від імені обласної адміністрації пообіцяв розібратися.
Ситуация будет разрешаться в соответствии с действующим законодательством. Коллективный договор должны были переподписать в соответствии с тем, что изменился собственник. В связи с тем, что, я так понимаю, коллективный договор не подписан был ни со стороны собственника, ни со стороны профсоюзов, ситуация вот продолжала усугубляться. Давайте этот вопрос решать в действующем законодательном поле для того, чтобы снять напряженность.